А зараз поговоримо ще з одним Марком, але вже нашим українським, який здолав дорогу від Києва до Херсона для того, щоб допомогти жителям звільненого обласного центру. Марк Куцевалов, стендап-комік. Марку, привіт! Дуже рада тебе бачити.
Ганно, привіт! Всім добрий ранок. Я теж дуже радий тебе бачити. Ти неперевершено виглядаєш, як завжди.
Дякую.
Тому з Новим роком.
Дякую. Марко, ну я стежила за твоєю мандрівкою в Інстаграмі, ти це знаєш. І от останні дні не бачу від тебе повідомлень. Я вже почала перейматися, як там твоя мандрівка. Розкажи, де ти зараз і, власне, на якому етапі?
Ну, зараз я в Одесі, я вже був в Херсоні, і сьогодні я хочу, ну, вже розповісти про Херсон. Я просто подумав, що треба це залишити вже на після, ну, Нового року, десь там в січні, розказати про це.
Угу.
Тому сьогодні я це все розкажу в сторіс, але зараз в Одесі. Тому, як можна здогадатися, я вже ну, нормально доїхав з Херсону додому.
Розкажи, будь ласка, ну, про підсумки походу, скільки вдалося зібрати коштів і скільки за них вийде купити старлінків?
Угу. Вдалося зібрати коштів 2 мільйони 469 тисяч, і це приблизно 123 старлінків.
Ну, це більше, ніж ти планував. Ти планував 2 мільйони зібрати.
Да, це більше, і це прям, ну, також фантастично і, ну, дуже круто. Тому трішки не вистачило до 2 мільйонів 500 тисяч, ну нічого.
Ну, поділись з нами тепер враженнями від походу. Він завершився. Від Києва до Херсона. Скільки часу довелось долати цю дорогу? Що найбільше запам'яталось? І от що, скажімо так, покладеш в скарбничку своїх спогадів?
Угу. Ну, вийшло 21 день на весь похід витрачений був. Запам'яталось багато чого. Ну, в Херсоні я їв олів'є, пив зелений чай, а прямо от в центрі там є був заклад, і там зустріла теж дівчина, вона працює в поліції, і вона там провела таку екскурсію по Херсону. Ну, і сам Херсон дуже запам'ятався, тому що було дуже незвично це все бачити, як там люди жили, як вони там на фоні постійні вибухи, і це, ну, було дуже важко до цього звикнути.
Угу. А от як ти, до речі, реагував, коли йшов, особливо коли вже підходив до Херсона, на новини про обстріли?
А потім ще...
Ну, мало не щодня Херсон обстрілюють.
Угу. Ну, я взагалі собі уявляв, що там взагалі нікого нема, ніхто туди не їздить, тому що, ну, мені сказали, що там дорога туди замінована, але як я вийшов на трасу, це був Новий рік, 31 число, було сонце, було спека, я в термухі, потно і дуже великий трафік машин, тобто всі їхали то туди, то назад. І дуже було приємно, коли зупинялися то пожарники, то медики, то поліцейські, то якісь журналісти там із Італії та Франції. Ну, тобто було життя. Дуже багато хто їздить в Херсон і виїжджає з нього, тому що, ну, і це прям якось додало якоїсь підтримки і позбавило якогось страху.
Угу.
Хоча все одно було, ну, страшно. Да. І вибухи там дійсно постійні. Це прям дуже, дуже так складно це виносити.
Угу. Як зустріли херсонці? Я впевнена, що принаймні частина з них знала, хто ти і куди йдеш, тому що, знову ж таки, я бачила в сторіс, як тебе зустрічали в інших населених пунктах України. Як це було в Херсоні?
Угу. Ну, що класно, от по трасі в Херсон зупинялись, ну, дуже багато машин. Тобто люди теж знали про це, і там прямо перед Херсоном мені подарили торт херсонський, і я йшов з тортом в Херсон. <laughs> Він такий великий ще був.
Клас!
Ну, дуже добре зустріли. Ну, пив зелений чай, їв олів'є, ну, там поговорив з десь.
Тобто Новий рік ти в Херсоні зустрів, правильно?
Ні-ні-ні, я потім з Херсона вспів поїхати в Чорноморськ.
Ага.
Тобто я добрався до Ніколаєва, да, і мене вже підвіз військовий на своєму бусі, тобто як автостопом так.
Ну, а до цього ж тобі не можна було, щоб підвозили, правильно? А, до речі, була спокуса сісти до когось в машину і трошки під'їхати?
Да, дуже була <laughs> спокуса, але назад можна вже вертатися. Ну, тобто я ж можу вже на машині проїхати. Ну, і порадили просто деякі участки проїхати, тому що вони там, ну, заміновані в Херсоні.
Ага.
Там взагалі нема, ну, неможливо сходити з траси, і тому порадили, що краще, ну, транспорт.
Угу. Так. Ну, це задля безпеки, зрозуміло. Як будеш відпочивати після походу?
Ну, да. Ой, не знаю, буду багато спати. Не знаю, може якось там зігріватися десь, даже не знаю.
Ну, в Одесі, я дивлюсь, зараз достатньо, мабуть, тепло і сонячно, судячи з погоди. Тому зігрітись можна.
Угу.
А нові походи плануєш? Куди буде? Ну так, наперед.
Ой, не знаю. Ну, можливо, щось буде. Можливо, він перетне якісь кордони, не знаю, і буде більш великим таким. Ну, це ще поки такі думки. Це так, на майбутнє. Трішки можу щось розказати, але це поки в розробці.
Ага. А є охочі долучитись, до речі, бо похід стає дедалі популярнішим, людей дедалі більше стежить за твоїми походами. Є ті, хто пише, можна наступного разу з тобою? Ну, крім мене, звісно. Бо я вже записалася.
Ну, чого? Якщо я піду в сторону Львова, то можна і трішки пройтись. Да, дуже багато людей.
Ну, а є такі пропозиції?
Да, є пропозиції, дуже багато людей пишуть: Марк, візьми мене з собою, я теж хочу з тобою там піти в похід. Тому я можу <laughs> відкрити таку групку, всіх зібрати і можемо як команда якась піти далі.
До речі, дійсно цікава ініціатива. Марко, дякую тобі.
Да.
Дякую за ту велику справу, яку ти робиш. Дякую, що допомагаєш таким чином. Марк Куцевалов, стендап-комік, волонтер, який зібрав майже 2,5 мільйони гривень на старлінки для пунктів незламності в Херсоні.
Ганна, тобі теж дякую.
Саме так ми наближаємо перемогу. Хто як може, кожен на своєму фронті, кожен робить свої кроки, у кожного це свій похід. Це не завжди просто пройтись. Хтось плете сітки, хтось готує їжу для військових, хтось просто гарно вчиться в школі, приміром, і це теж наш вклад в перемогу. Тому давайте наближати перемогу разом.